І в продовження теми вентиляторів. Тут у нас стоять велотренажери. І давайте подивимося, як це реалізовано зазвичай в тренажерах. У нас є велотренажер Spirit, але це професійна модель, генераторний. Вмикаємо його. Ну, але що його вмикати, ви все одно нічого не почуєте, не побачите, не відчуєте, скажімо так, цей подих вітру. Але якщо видно, то там стоїть звичайний комп'ютерний кулер і потік повітря досить і досить слабенький. Зараз подивимося Vigor. Це домашня, в принципі, модель, але зроблений якісно, такий напівпрофесійний. І тут стоїть такий самий комп'ютерний кулер. Але до, до всього іншого він ще й так стоїть, що коли ти сідаєш, навіть якщо цей рефлектор направити в самий низ, все одно потік повітря, якби він і був, він би приходився десь над головою. Надто високо він якось стоїть, та й потік повітря все ж таки там слабенький. І ось NordicTrack. І секрет вентилятора NordicTrack в тому, що він тут не такий звичайний, а він тангенційний вентилятор. І тангенційні вентилятори набагато більш ефективніші в таких обмежених просторах, ніж вентилятори з пропелером, з крильчаткою. Ось я його вмикаю, тут є дві швидкості. І він дме, ну прям чудово. Потік повітря йде мені десь в груди, в підборіддя, піднімається доверху. Я не скажу, що прям в обличчя дме, трошки нижче обличчя, але все одно приємно і відчувається цей обдув. Загалом досить і досить пристойно. І тут у нас ще стоїть Bellagio, але це професійна модель Proteus Bellagio. І тут також стоїть тангенційний вентилятор, він стоїть десь в консолі. Це просто воздуховід тут є і ось такий рефлектор, який регулюється. І з усіх цих тренажерів, що я показав, обдув у Bellagio найкращий. Ось я вмикаю, і навіть на першій швидкості цей рефлектор реально направляє потік повітря, він не просто тут крутиться, він реально направляє. Ось воно мені дує в лоб, у волосся. І ось я його трошки ставлю нижче, і він мені вже дме десь в груди. Можна виставити куди завгодно собі цей потік повітря. Дві швидкості. На першій швидкості легенький вітерець, який також відчувається. На другій швидкості вітерець доволі сильний. Не дуже шумно працює і створює просто чудовий потік повітря. Зроблено з розумом. Але це професійна модель. А NordicTrack домашня. Тож варіантів в домашці NordicTrack немає.